11 листопада 2022 року. Цей день назавжди увійде в історію України та залишиться в серцях херсонців як найщасливіший день. Херсон звільнено! Херсон український!
Дорогі наші незламні воїни світла, воїни добра, ми вдячні вам за звільнений Херсон. Ми всі прикладаємо руку до свого серця в знак вдячності за повернення нашого вільного життя, нашої свободи.
Дякуємо.
Вдячні вам за те, що зберегли українське майбутнє херсонців і маленьких херсончат.
Дякуємо!
Дякуємо вам за те, що в Херсоні знову лунає українська пісня і майорить синьо-жовтий прапор. Дякуємо.
Ми вдячні вам за вільне херсонське повітря і за звучання нашої солов'їної. Дякуємо.
Ми вдячні вам за те, що повернули нам і нашим дітям щирі усмішки і сіяючі очі. Дякуємо!
Ми вдячні вам за те, що кожного дня бачимо, як сходить українське сонце над рідним Херсоном. Дякуємо!
Це той момент, коли немає слів, і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів, від імені дітей і матерів.
Я тихо мовлю: дякую, солдате.
Від імені дітей і матерів, від імені дітей і матерів.
Я тихо мовлю: дякую, солдате.